Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитиє, кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.